По-перше, мій чоловік спік пиріг, і він з шоколадом та персиками. Оце всередині персики. Він дуже-дуже, дуже смачний. Я мусила це тут залишити. Я почала в'язати сумку з рафі і гачком. Отут, звичайний якийсь, не знаю, як він називається, стовпчик без накиду, напевно, тому що я не майстер гачка. До речі, тут внутрішня сторона доволі цікава. Така якась рустік. Тож, найгірше це те, що я не дуже розумію, на що я її в'яжу. Я з такими сумками не ходжу, ну хіба оце на пляж. Я навіть футболку вдягла, знаєте, так, щоб було, ну, типу, щоб розуміти. У мене немає ручок, це теж мене трохи демотивує. Але сумка буде така пряма і якась дуже... Зараз на відео я дивлюся, що вона якась трохи перекручена. Але одним словом, нічого я собі не натерла, в'яжеться доволі туго, бо це паперова рафія, але я не скажу, що це критично. Ну, це просто якось так, ну, треба змиритися і все. Це я зв'язала за... Тобто вчора я зв'язала десь, може, такий шматок, це за, може, півгодини. І от усе ще десь, може, за півгодини, може трошки більше, не знаю. У мене залишилося приблизно так на око, десь ще половина бобіни цієї. Тобто буде така проста сумка, десь такого розміру, напевно. І мені дуже подобається колір, мені подобається те, що цей гачок, нагадаю, це Zinc від Knit Pro. Він дуже-дуже ховський. Можливо, в цьому фішка, що мені легко в'язати, тому що він, ну, дуже ковзає. Він просто, якщо вже потім звикнути, знати, з якою силою тягти, так, то воно, в принципі, швидко йде, нічого мене поки що ще ніде не натерло. Кажу, я намагаюся не перегинати, тому що я ж не знаю, коли там мені <laughs> зап'ястя відкаже, але, ну, перші рядки мені якось дуже тяжко далися, тому що, по-перше, я не знала, як взагалі, що, куди, як воно буде. І в мене почало боліти зап'ястя буквально на перших рядках. Це через те, що я дуже була напружена. А потім я якось розслабилася і пішло воно швидко. Дуже мені подобається, що вона екстремально легка. В цьому, напевно, весь її плюс, тобто вона легка. І якщо туди покласти якусь книжку, якісь окуляри, щось таке, піти на пляж, ну, буде в мене така сумка. Я хотіла спробувати, спробувала, не скажу, що я фанат такого типу сумок, але ж це не факт, бо зараз я, може, ну, Почну в'язати, мені сподобається, і вже буду в'язати як конвейер. <laughs> От, почала я в'язати шкарпетки бабусі. Це вже шкарпетка номер 2. Це моя посудомийка воду відкачує, так що вибачайте. Тож, почала я спершу в'язати один тип шкарпетки, але зрозуміла, що тут дуже багато петель. У мене вийшла шкарпетка занадто широка. Це, я вам нагадаю, Норд від Дропсу. І вона якась дивна, тому що в мене вже є Норд від Дропсу. Я в'язала рожеві шкарпетки, зараз покажу. Отакі у мене довжелезні є шкарпетки. Вони реально дуже довгі. Я хотіла вив'язати повністю два мотка. І це, тобто, на кожну шкарпетку пішов рівно моток. Тут легко можна було зв'язати дві шкарпетки з одного мотка, легко. Але я вирішила, що хочу такі довгі. Бачите, я навіть нитки не ховала, тому що я не впевнена, що чи мені подобається це. Не знаю, чи вони мені подобаються, чи вони мають якийсь сенс. Боже, вони такі довжелезні. Але поки не розпускаю, бо сезон зими ще далеко. Тож, що я хотіла сказати, що тут 60 петель, чи 62, я вже не пам'ятаю. Але ну нормальний такий звичайний набір петель. От, та сама нитка, так? А тут я перенабрала, тому що в мене тут зараз 54 петлі. Тобто перший раз я набрала 62, а зараз у мене 54, на 8 петель менше, тому що, ну, я не знаю чого. Напевно, від фарбування залежить, від партії, від я не знаю чого. Набирала методом Джуді. От. Дуже гарно, акуратно. Це, я нагадаю, шкарпетки для моєї бабусі. Вона їх захотіла. Вона сказала, що вона хоче, о, вже спустила петлі, чудово. Вона сказала, що вона хоче саме червоні, тому що червоний додає здоров'я. Моїй бабусі 80 років, і в неї є свої забобони. А мені це нічого не коштує, але що я маю сказати? Що цей колір, він якийсь занадто агресивний для мене. Тобто я його в'яжу, і я прям відчуваю, як в мене змінюється настрій. Я не знаю, чи це, знаєте, щось самонавіювання, але мені прям важко в'язати. Типу, я хочу в'язати бабусі, я дуже позитивно налаштована, мені це все, але цей колір, він якийсь, ну, занадто червоний. Він якийсь такий просто ух. Я в'яжу і відчуваю, що воно мене бентежить. Тож зараз я на п'ятці. До речі, в'яжу оцими з чагу, з тонким тросиком. Ну, тільки п'ятку, на решту у мене є чагу отакі спиці, як бачите, вони такі, ну, тобто ними можна в'язати по колу, дуже їх люблю. Я вже їх багато раз рекомендувала. От, але на п'яту, яка в мене французька, я переходжу на метод Magic Loop.
Тому що так зручніше. І побачу, як воно буде далі, як буде перетягуватись цей тросик. Перше в'яжу цими двієчками, це 2,25, а ті в мене кругові 2,5. Тобто, отаке, нічого такого аж. Решта в мене на паузі поки що. Io credo che ti piacerà, eh? Se è anche una cosa strana per te. Non tu, Leone. Sì. No, questo è il tuo. Cin cin.
Salute.
Buono.
Non c'era più il bicchiere da mettere.
<laughs>
Buono.
Dovrebbe ammorbidirsi il...
Buono, buono. Buonissimo.
Davvero?
Mm-hmm.
Ti piace?
Mm-hmm.
Mm. Però credo che dovrebbe ammorbidirsi. Io l'ho fatto troppo presto. Una volta ammorbidito, secondo me, fantastico. Per me è come se fosse Capodanno. Vuoi un altro?
No, basta.
<laughs> Non ti è piaciuto?
Buonissimo invece. Un altro di questo sì, facciamo un altro bicchiere d'acqua.
Se vuoi mangiare anche quell'ultimo, mangio.
Ням-ням. Troppo buono. Però non dovrebbe fare questo. Dovrebbe mordersi, sai come un panino.
Dovrebbe morderti mentre lo mangi.
<laughs> Comunque l'impasto c'è ancora, poi prendo i cracker, faccio come si deve. Beh. Лівчик треба вбрати, бо без лівчика буде шкандаль. Привіт, любі! Якщо ви любите Ікею і побачите отаке, не беріть. Гидота рідкісна. Як бачите, з нами стався новий диван. Чому? Тому що попередній банально зламався. Наша подруга отримала роботу в Осло, і вони будуть їхати скоро з хлопцем туди на довгий термін. Ми вирішили зробити прощальне паті саме в нас вдома, тому що в них вдома вже напів, скажімо так, вони напів переїхали, перевезли вже речі до батьків, якісь там меблі, і тому ми вирішили, що це буде в нас, а в нас зламався диван. І ми буквально його за один день придбали, старий вивезли, новий змонтували. Це радикально змінило наше буття. Не знаю, кому це треба, ця інформація. Блуза як була, так і нічого з нею не сталося, тому що я хотіла перев'язати ці рукави, в мене просто не дійшли руки. Як бачите, рукав так і є, довгий, він буде коротшим на сантиметрів 5. От, але покажу вам ще раз її, вона чудова.
Я її можу закінчити за вечір, просто в мене не дійшли руки. Дов'язую камісоль. Це єдиний проєкт, який я, в принципі, просуваю, напевно. Скажімо так, я вже на фінішній прямій, тут ще може сантиметра 3-4, і можна вже завершувати. Я от зрівнюю з цією камісолью, яка в мене вже зв'язана, бо я знаю, що ця довжина мені підходить, тобто я навіть не буду перезнімати її на волосінь, на тросики, просто приміряю до цієї, і я знаю, що ця довжина мені подобається. Тож тут лишилося буквально трошечки. І шкарпетки теж, я не пам'ятаю, на якому етапі я показувала, дуже вона мені важко йде, цей колір, він дуже для мене якийсь занадто. <laughs> Колір занадто. Я хочу їх дов'язати і хотіла зв'язати ще одну пару, бо мені вистачить. Я взяла два моточки, я бачу, що мені її вистачить, але мені морально важко в'язати цей колір. Я не знаю, чи у вас таке було. Це дуже гарний колір. Він такий червоний в бік рубінового, але ну, якось він мені дуже важко йде. Те, що мені легко пішло, це рафія. Це сумка, гидке каченя, яке я намагалася сама в'язати, щось вигадувати. Не хотіла я купувати ручки, бо я до кінця не розумію, на що мені ця сумка треба, але зараз так дивлюся. Але це вперше я в'яжу рафію, ніколи я не мала з нею ніякого досвіду, і тому мені тут багато чого вже на цьому етапі не подобається, тобто я думаю, що я буду її перев'язувати. Це, напевно, все ж таки буде сумка, а не бананка, тому що мені бананку хотілося. Тому що бананку або щось таке типу рюкзачка я вживаю частіше. А сумка-сумка, а тим більше такого типу, може, я просто відвикла. Але врешті я вирішила, що хай буде ця сумка все ж таки для різноманітності. Тож, якщо у вас є якийсь класний опис, поділіться посиланням на нього. Або це була сумка така напівспортивна, напівелегантна, приблизно такого розміру. І ручки я таки куплю, тому що це якесь неподобство. Рафія в мене паперова, але я не знаю, за рахунок того, що я вперше в'яжу, в мене менше упередженості, чи через те, що в мене гачок дуже-дуже ховський, це зінк від Knit Pro. Нічого мені ніде не натер, не знаю, може в мене руки дубові. Гарно йшла робота, прекрасно, я навіть кайфанула, але кажу, мені треба якусь нормальну модель. Взагалі сподобалося працювати з рафією, хоча я знаю, що там є багато премудростей, хтось її відпарює, хтось її навіть пере, щоб вона була пухкенька. В принципі, мені подобається і так. Єдине, що я от вирішила робити захоплення за одну стінку, і мені подобався цей ефект, а зараз він мені вже не подобається. Треба розібратися з цією рафією. І останнє, що я в'язала, це динозавр з книги Пікапау. Я говорила про це в минулому відео. Я вже навіть зв'язала десь пів голови, це початок іде з голови. От тут десь на рівні повинні бути десь тут очі, які я не зробила, тому що я їх потім вишью просто зверху. От, насправді, не такий страшний чорт. Ви знаєте, все страшно, коли ти це не спробуєш. Якось не зразу я вдіхала, як це все робити, але потім, коли вже зрозуміла, боже, такий кайф, і там стільки моделей, там стільки гарних іграшок і персонажів. Я ще не знаю, чим я буду її наповнювати, мені треба пошукати наповнювач. І саме через це я залишила роботу трохи отак серед дороги, тому що тут треба зараз закривати вже голову, та вона вже йде на зменшення. А в мене, на жаль, немає наповнювача. І це не можна зробити потім. Тобто я от на такому етапі, типу, далі я думаю, що робота піде дуже швидко. Що, ти приніс мою майку? Ти хочеш гратися, собака? Давай, давай майку. Давай майку. Давай, заберу тебе її майку. Заберу. Це наша улюблена гра, якщо хтось не знає. Він краде мої футболки і майки, я забираю, і він потім їх знову відносить, закопує в ковдру. Я знову забираю. Te la prendo, te la prendo, te la prendo, te la prendo, te la prendo. Якось так мляво хоче гратися, дуже спекотно зараз. Якщо вам чути вентилятор, то вибачайте. Погрався б так, але щось дуже-дуже спекотно. <laughs> Собака. Собака. Собака, що ти такий? О, як я тебе боюся. Як я тебе боюся, га, яка ти страшна собака. Дуже то пограєшся, коли на вулиці 38 градусів, правда? Ти бренда. Ти бренда. Таке у нас грання, знаєте, ліниве грання.